Вітаю! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо хліб без замісу. Це дуже швидко, просто, а головне, це неймовірно смачно. Хлібчик отримується з хрумкою скоринкою і ніжним м'якишем. Тож ми просіємо борошно, я взяла пшеничне та цільнозернове, додаємо дріжджі та воду кімнатної температури. Все перемішуємо за допомогою силіконової лопатки і далі додаємо інші інгредієнти, а саме сіль, я додала сіль із спеціями, рослинну олію та мед. Перемішуємо знову все, і все наше тісто готове. Залишаємо його на годинку відпочити під рушничком у теплому місці і розігріваємо духовку до температури сто вісімдесят градусів. Розділяємо тісто по формі. Я застелила попередню форму пергаментом. Маленький лайфхак, щоб пергамент краще ліг, його варто зім'яти. Випікаємо хлібчик приблизно сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність перевіряйте зубочисткою. Нехай смакує!